Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: місто Херсон. Що заважає закрити небо над Херсоном, припинити обстріли, знищити всіх росіян, що обстрілюють Херсон? Дивіться, хтось повідомляє все літо, працює на росіян, отримує гроші. Він не такий і ці люди не такі вже і молоді. Хоча є і молоді, і старі. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Так, надійде зброя, дуже хороша зброя. Угу. Яка допоможе зупинити оці атаки, захистити. Буде зброя. Прийде допомога. Скажіть, будь ласка, як ще довго буде продовжуватися обстріли Херсону? Так, ще довго буде небезпечно в Херсоні. Тут немає інфраструктури, немає. Якась буде чи провокація, ну продовжуватиметься, чи якимсь чином рашисти зможуть обстрілювати Херсон. Або буде багато таких речей знаходити.
Ну, чомусь от іде, що саме навесні вийде Херсон з цієї страшної війни. І аж навесні люди зможуть повертатися. Так показали карти. Скажіть, вищі сили, весною 2024 року зможна повертатися до Херсону? Скажіть нам, будь ласка. Так, весною можна буде повертатися. Херсон відновиться, зроблять все можливе для того, щоб люди змогли повернутися в Херсон саме весною. Зима буде важка. Зимою може не бути світла. От. І саме весною остаточно поставиться крапка у війні. От Херсон вийде із цього стану остаточно. Я так розумію, що весною може навіть і зніметься якась оця зона прифронтове місто, чи в цьому плані от зніметься такий стан з Херсона. От він стане настільки мирним, що можна буде повертатися. Зараз ракети атакують. Хтось дає інформацію. Заперечую, заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути мирне небо до Херсону. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Заперечую. Угу. Заперечую весь негатив, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Ну, от протриває ще осінь, можуть бути сирени, може бути оцей стан, коли люди мають ховатися. От. І ще й погана інфраструктура може погано не піде Ворог може обстрілювати саме інфраструктуру. От. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, зупинити. Так, перемога. Херсон взимку буде звільнений від обстрілів, від війни. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Перекриваю на Новий рік. Прошу звільнити Україну, Херсон від обстрілів, від ракет, від атак. Так, ну деякі сміливі люди зможуть повернутися і в цієї осені, але там також можуть бути, ну, не дуже гарні умови у Херсоні. Саме страшне це оце зараз літо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити місто Херсон, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони. І повернути рашистам назад, на голови хай сипеться і вибухає в них. Буде так, буде так, буде так. Да будуть знищені всі росіяни, що обстрілювали Херсон і вбивали людей. Всі ті, хто дали наказ на це, буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Більше немає в Росії жодного складу зброєю, жодних військових, повністю відсутня військова інфраструктура Росії зруйнована на віки вічні. Буде так. Дякую за увагу.